Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас п'ятнадцяте червня. десять днів рівно, як я знімав різницю між класикою і міні-тілом. Міні-тіл після ноутілу. Там була трава. Якщо збереглося дане відео, що я знімав, то це буде продовження. Так, показуємо гречку. Це у нас сорт Дікуль. Вона вже вище коліна. Сіяна була десятого травня. два через один, дев'ятнадцять тридцять вісім. Тут в мене демо посів. Дікуль друга репродукція. Потім йде воля еліта і далі воля супер еліта. В принципі, ось там в мене під деревами е, також посіяна воля еліта. Ось пройшовся дощ. Навіть по класиці подосходила гречка. От чуть-чуть скорше зійшла, це був менший дощ, а от більший дощ вона дозійшла. Тут, де їй бракнуло вологи, вон тут десь була більша груда і ложбинка, вона пішла мілкіша і вона не зійшла. У нас не було п'ять неділь дощу. Від другого травня до десятого практично. Потім пішли дощі. Дощу впало вже близько тридцяти-тридцяти п'яти міліметрів за червень. Тому все покращилось. Все пішло в хорошу, в кращу сторону. Яка от показує, що навіть дов зійшла гречка на класиці. Бджолки вже літають. Ось вони працюють. Вони не сачкують, ми можемо там день-два посачкувати. Ні, бджол, бджол, бджілок немає такої можливості, вони працюють кожен день. Вон тільки дощ перестав падати. Вони зразу тут приїх, прилетіли, працюють в поті чола. Зробив їм замануху, тут гірчицю жовту посіяв. Ну там на гірчиці не рівняється, вони набагато краще люблять гірчицю. Ось, ось знову ж таки рядок. Вон маленької гречки він довзійшов. Тут я, в принципі, кропив, тому він був тут такий затолованіший. Ну ось. Тут Ситуація зовсім інша в гірчиці. Тут бджолів дуже-дуже багато. Гірчиця мені також потрібна, я буду її збирати на сидерат і висівати зразу ж таки після пшениці. Буду робити суміш трав, гірчиця, гречка, вика, кидати і придисковувати, якщо буде волога. Працюють, працюють вони тут непогано. Ну, в принципі, ось така гречка. Забрав вже є злакові бур'яни, ось вони. Широколисті, лобода, осот. Врешті не забереш, уви. Тому що сама гречка, вона є широколисна, дводольна і так далі. Поки що зареєстрованих гербіцидів на гречку взагалі ніяких нема. Ну, я працюю від злакових бур'янів, це у нас шугун, оберіг і зелик супер. В принципі, пирій, костерево, все забирається ось. Пирій вже давав я мінімальну дозу, вісімсот-дев'ятсот грам на гектар. Зелик супер, оригінал. В принципі, працює непогано. Ну і перейдемося, перейдемося там, покажемо міні-тіл. Так, практично одним кадром, щоб було ось демка. А ось тут в мене був ноутіл, була ось така трава різна, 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 е, різнотрав'я. Тут у мене було на осінь задисковано в два рази. Один раз в кінці літа, один на зяб і навесні перед дощами. Потім культивація, посів, все в один день. десятого травня тут була посіяна гречка сорт Воля. Вона тут, та, що зійшла зразу, вже нижче коліна. А от та, що не зійшла, от тільки-тільки починає довсходити. Зійшла вона тут буквально чотири-п'ять днів назад, тому що от справжній листок тільки-тільки починає появлятися. Наглядний приклад. За деревами посходила, де була, хапнула вологи. І ось тут два проходи зійшла дуже гарно. Тут був такий горб і дискова зайшла глибше. Так, тут дискова зробила там до десяти сантиметрів. А тут був, получилось, бо тут був такий горб, вона зайшла глибше, получилось п'ятнадцять сантиметрів. І ось і результат. Нарешті повністю всього хватило. Вона тут зійшла от файно. І вона тут набагато вище коліна. Тобто на міні-тілі, але при глибині обробітку тут було до десяти, а тут десь п'ятнадцять-сімнадцять було сміло, тому що тут було три дисковки. Краще, ніж ось там на оранці. А от де глибина була недостатня, верхній шар пересох, у нас було п'ять тижнів без дощу, вона не хотіла сходити. Були дуже рвані сходи, видно, які вони.
І от якби не оцей дощ, а дощ був, ну, дуже хороший дощ, це більше тридцяти міліметрів за півмісяця. Якби не цей дощ, нічого би тут не було. А от, якби, кажу, обробіток чи дискова борона була краща, обробіток був би глибший, я думаю, вона вся би була от, ось така. Дуже. І тут, причому сіяно два через один, і дивіться, тут, тут нема міжрядка вже. Наскільки вона потужна, от видно, що це було два через один. Тут всюди два через один. Ну от, бур'янам хватало вологи, щоб прогресувати і коріння, а гречці не хватало. Якби хватало, от який був би листок. Ну це просто мега листок. Через те, що тут е, ноутіл був так званий, тут вся трава була, злаки. І по злаках, по траві, по цілині гречка дуже гарні результати показує, ну, якщо має достатній е, якісно зроблений обробіток. І сходи ідеальні. А ми, як бачимо, тут буде гречка буде пізня. Трошки вона буде боротися довго і нудно з цією берізкою, бо її тут багато. Але через те, що впав дощ, тут щось буде. Не впав би дощ ще би дві-три неділі, і тут, в принципі, вже би нічого збирати вже би не було ніяких шансів щось тут зібрати. Один прохід би тут був, а тут так би нічого би і далі не зійшло. Тому мені подобається класика в загальному. У мене нема обробітку, нема хорошої дискової борони. Дискова має бути по типу Лемкіна Рубіна. І на незалежній стійці, і сильніша дискова, важча, і сильніший трактор. А мала міні-дискова, вона, вона як лущильник добра, а як дискова борона чи дископлуг вона не годиться для тяжкого обробітку, глибокого обробітку. Вона годиться лише для, е, для лущення стерні, для післяжнивного обробітку, так вона годиться. Як передпосівний агрегат, вона абсолютно не годиться. Так що, всім удачі. Ми спостерігаємо далі. Всім удачі, всім доброго дня. Гречка сорт Дікуль. Посів у нас тут десятого травня. Вже починає медувати. Починає мати запах меду. Пчоли працюють.
Пчоли працюють, гречка самозапильна. Трошки добиваємо лободу, десь не десь. Такий вона має стан після тридцяти п'яти сорока міліметрів дощу, який випало. Десь не десь аж починає її ложити через те, що є міжрядок. Але зато вона сильно не дреться догори, хоча вона вже, вже так якби починає так буяти сильнувато. Багато має вологи і дуже тепло. Росте вона як на очах. Була проведена інсектицидна обробка. От покручений листок був. Обробляли ми тиждень перед цвітінням, тиждень за десять днів, щоб вберегти бджіл. Я пасіки не маю, але людську працю, бджолів поважаємо. Настільки багато води, що стебло лободи має таке, таке м'яке, що ламається посередині, треба нижче витягувати. Ну, ось така, ось така гречка. Сьогодні у нас погода прекрасна, перестав падати дощ, такий вигляд має. В принципі, практично ідеально рівна. Я дікуль сію вже не перший рік. Це дікуль від колеги по так званому цеху. Купляв її фермера з України, він з Франківщини. В принципі, ну, кажу, я дікуль сію десь років п'ять-шість, то я бачу, що це дікуль. І що це друга репродукція, також бачу. Було би бажано, правда, першу посіяти або еліту, ну не було де взяти, але хоча б посіяв другу. Тому що моя вже була третя. Минулого року я третю сіяв, наче вона вже виходила четверта. Після четвертої, після п'ятої репродукції бажано міняти насіння, тому що найкраще сипить перша, друга і третя репродукція. Ну, відносно перша саме більше, друга чуть-чуть менше, третя практично так само, як і друга сипить, а от після третьої вже є такий досить значний спад врожайності. Ну, гречка, я скажу. Це поки що дві культури, які я найдовше сіяв, в яких в мене найбільша практика. Це пшениця і гречка. Ну, вони в мене, виходить, я можу сказати. Ну і ви самі можете бачити, що вона виходить в мене.
Получається гречки збирати до чотирьох тонн, три з половиною мій рекорд, а пшениці до восьми тонн поки що. Сою я посіяв лише другий рік, тому досвіду мало, але набуваємо помалу досвід. Вчимося, щось запитуємо і все буде Україна.